21 листопада Україна відзначила третю річницю початку Революції Гідності. Як змінилося життя пирятинців за цей час, дізнавався Сергій Суховерський.
Революція Гідності, Майдан, події 2013-2014 років, що змінили Україну, після яких її історія розділилася на до та після. Що саме змінилося після цих подій в житті пирятинців?
Нічого хорошого не сталося, ніяких цілей не досягли і не досягнемо, я думаю, до тих пір, поки на посадах будуть залишатися ті самі, хто залишався, хто і керував раніше, які люди, які служили злочинній владі, зараз найголосніше кричать «Слава Україні», перефарбувалися, продовжують красти.
Нічого не змінилося.
Змінилася свідомість громадян і населення України відносно того, що відбувається на теренах нашої держави. Я думаю, що люди духовно стали сильніші, але потрібно, розумієте, якийсь такий ще поштовх, щоб вони наважилися щось робити далі, щоб оці зміни, які відбулися в головах людей, вони відобразилися в їх діях.
Це фактично ровно нічого. О, трошки навіть ще й хуже стало. Ну, діло в тому, що може перспектива якась буде, надежда, ну, мало вероятно.
А, ну, хотілося, бачите, гідності, боролися за що? Щоб легше нам жилося. А виходить, що нам живеться не легше, а важче. Чим далі, важче. За цінами ніхто не дивиться. Кожний день піднімають ціни. Ну що це таке? А пенсіонеру попробуй на одну пенсію. Пенсію піднімуть, вони казали, на 10%, скільки це, 100 рублів добавлять.
Багато хлопців пішло воювати. У людей помінялося ставлення до однієї з країн світу на протилежне. Люди стали, як сказати, трошки більш патріотичніші. Ну, але, на жаль, не всі.
Для мене нічого не змінилося. Як було, так і є.
В Україні основним досягненням є реформа децентралізації. Щодо нашого міста Пирятина, то наше місто об'єдналося із селами і стало Пирятинською територіальною громадою. Я вважаю, що це великий крок для нашого міста.
Не залишилися осторонь тих подій і очільники району.
Одним з головних досягнень я вважаю впровадження в країні реформи децентралізації, і знаково, що Пирятинська міська рада взяла на себе відповідальність і змогла об'єднатися в об'єднану громаду спільно з Олександрівською сільською радою. І зараз використовує всі ці переваги, які дає децентралізація. Стає модно всі наші біди перекладати на плечі нашого головного ворога, північно-східного сусіда. Але в цьому питанні я переконаний, що ми ще повинні зважати на самих себе, на те внутрішню ситуацію Щоб не було в нас в країні на рівні там держави, району чвар, які перешкоджають нормальному і сталому розвитку.
Не можна сказати, що ті жертви були даремними, тому що люди дійсно вірили в краще життя в Україні. Вони віддали своє життя. Це найцінніше, що в кожної людини є. Але, на жаль, ті, хто зараз очолює нашу державу, нічим не пожертвували. І от зараз ми бачимо, які мільйонні статки, нові лексуси, норкові шуби дружинам. А як от подивитися отім, хто загинув, матерям, як дивитися в очі? Ніхто не замислюється, що далі буде. Мабуть би, якби от мені хтось сказав, що за 3 роки нічого не зміниться, ви знаєте, відверто, не повірив би. Але от маємо те, що маємо.
Революція Гідності – визначна сторінка історії України. Ті жертви, на які пішов український народ, недооцінити неможливо. І тільки час покаже, чи будемо ми гідні революції.